Знайомтесь, це Мадлен Стюарт, австралійська модель. Це Рональд Дженкінс, успішний композитор і музикант. А це Джеймі Брюер, американська акторка. Що об'єднує цих людей? Це люди із синдромом Дауна, і вони руйнують стереотипи.
Для безбар'єрного спілкування є просте правило, яке звучить так: спочатку говоримо про людину, а не про її риси. Тобто у фразах та висловах згадуйте людину, не акцентуючи увагу на її ознаки та психофізичний стан. Наприклад, правильно, людина із синдромом Дауна. Чому це важливо? Бо коли ми говоримо про людину, ми визнаємо цінність як особистості, а не зводимо все до однієї характеристики. А тепер давайте разом дізнаємося правду про людей із синдромом Дауна і залишимо ці стереотипи в минулому. Насправді багато з них здобувають освіту, опановують професії та розвивають таланти. Багато з них закінчують школу, коледжі та навіть університети. На початку відео ми зрозуміли, у світі безліч прикладів успішного працевлаштування. Люди із синдромом Дауна працюють у різних сферах – від кафе до офісів, від майстерень до театрів. За правильної підтримки люди із синдромом Дауна ведуть самостійне життя, живуть окремо, створюють сім'ї та займаються улюбленими справами. Спілкування – це мистецтво взаєморозуміння. Ось декілька важливих принципів. Звертайтеся до людини, а не до супроводжуючого. Дивіться в очі, посміхайтеся, це створює довіру. Говоріть чітко та зрозуміло, використовуйте короткі речення, якщо потрібно, повторіть сказане. Будьте терплячими, дайте людині час на відповідь чи реакцію. Не перебивайте та не закінчуйте речення замість неї. Поважайте особистий простір, питайте, перш ніж допомогти, дозвольте людині бути самостійною. Підбиваючи підсумки, ми з гордістю можемо сказати: кожна людина особлива, кожна історія важлива. Разом ми створюємо світ рівних можливостей.